Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа, мене звати Анастасія. Я трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо говорити на тему жертви і я... Е, щось у мене в носі. І я розділяю таку, знаєте, от стовідсоткову жертву. Ми сьогодні будемо говорити не про це, і така, я б її назвала mindset жертви, або така, знаєте, побутова якась, в якихось певних таких дрібних речах є оця mindset жертви проявляється, що я не беру відповідальність за своє життя. Тому тут, я не знаю, можливо, це відео буде таке, знаєте, відео-пендель комусь, для того, щоб зібратися докупи і почати вирішувати якісь дрібні маленькі питання. Тому сьогодні говоримо про це. Тобто ви загалом берете відповідальність за своє життя, ви загалом е, керуєте своїм життям, але якісь такі дрібні речі, де ви наче, ну, закриваєте очі, кажете, ну, я тут, я тут безсильний, хоча насправді ви в епіцентрі подій, і ви свій штурвал, да, ви тримаєте його. Тому давайте е, візьмемо різні сфери життя, і я вам рекомендую після відео або, можливо, під час е, згадати якісь речі, про які ви, на які ви жалієтеся. От ви скаржитеся на ці речі. О, там сусіди мене достають, достають, достають. Ой, мені там чоловік не дарує квіти, не дарує квіти. Ой, мене там хтось не слухає, не слухає, не слухає. <clears throat> Мені не подобається моя робота. Тобто оці да, скарження, намагайте їх, спробуйте їх виділити для себе, можливо, навіть записати. І що я хочу сказати? Дивіться, насправді є такі ситуації, коли ми, я б сказала, наче, знаєте, забуваємо, що ми творці, да, свого життя. І є якісь ситуації, де ми наче от, це якось відбувається неусвідомлено, що ми забуваємо, що дійсно я керую цією ситуацією. От давайте на прикладі сусідів. Я розумію, що є, звісно, ситуації, де ми не завжди можемо щось зробити, але тим не менш, наприклад, говорячи про себе. У мене зверху сусіди, які трошечки мене, так, знаєте, от вони мене, ну, не хочу матюкатися, ну ви поняли. І я розумію, що з одного боку, окей, я ходила, щоб ходила я так часто, ні, не ходила, тому що мені трошечки сикотно, <laughs> буду відвертою. От, мені трошечки якось, не знаю, ну, некомфортно прям мені ходити і їх, знаєте, тобто мені некомфортно їх а, задрачувати, а от їм нормально, в принципі, їм байдуже, да? А, от. Але я розумію для себе, окей, є якісь м, речі, які я не до кінця зробила, типу те, що можна було, да, в цій ситуації, які можна було виправити, але я її прийняла. Ну окей, да, є якийсь певний дискомфорт, а, я для себе знайшла певне рішення, тобто, да, вони мене все ще дістають, але я розумію, що окей, я прийняла таку позицію. Е, Можливо, в майбутньому я щось і зміню свою думку стосовно цього.
Але, тим не менш, я розумію, що окей, ще не всі методи я виконала, тобто є ще, скажімо, що можна зробити в цій в моїй ситуації, до прикладу. Те саме можете і ви подивитися, окей, є якась людина, є щось, що вас дратує, і при цьому ви не до кінця всі можливі варіанти переглянули для того, щоб дійсно це вирішити. А часто таке буває, що ми якось, знаєте, лінійно якось так вузько мислимо, що ні, це неможливо зробити, і от і, от і все. Хоча насправді там може бути багато різних ще варіантів того, як можна з цим працювати. Тому це такі дрібні маленькі речі, наприклад, не знаю, вас щось дратує взагалі там, де ви живете. От, до речі, цікавий цей момент, мене він завжди так забавлює. Якщо ви живете в своєму власному будинку, тобто ваш будинок, ну, десь просто за містом, да, то, по суті, все, що вас оточує, і ваш будинок в тому числі, це ваша відповідальність. І те, який у вас буде, там, не знаю, затишок біля будинку, які будуть квіти рости, що буде відбуватися всередині будинку, це все ваша відповідальність. Що цікаво, люди чомусь, які живуть в багатоквартирних будинках, вони, типу, думають, що їхній під'їзд – це під'їзд, я не знаю, ну, в общем, президента, там, я не знаю, якихось інших людей, держави, но не їх. І я розумію, що, умовно, якщо мені не подобається мій там тамбур, да, оцей, я не знаю, як саме по-іншому називається, це моя відповідальність, я можу там зробити ремонт, а не чекати, поки ЖЕК чи ще хтось спуститься і зробить це. Якщо мене не влаштовує якість, там, не знаю, інтернету в моїй хаті, да, я можу його змінити, а не скаржитися на провайдера, правильно? Я можу щось зробити для цього, дізнатися якусь іншу альтернативу, так? Те саме, в принципі, якісь речі. Якщо мене щось дратує там, де я живу, я можу це змінити, а не перекладати відповідальність на когось іншого. І таких маленьких дрібничок є в нашому житті досить багато. Ну, це я такі про такі побутові речі зараз скажу. Тобто ви можете їх... До речі, тут, знаєте, що я люблю так цей приклад, я хочу з ним поділитися. Значить, <clears throat> оця дитяча доросла позиція. Мені здається, що воно досить перекликається з от, станом жертви, да, з таким майндсетом жертви. Я завжди, от мені було, знаєте, як я сиділа і думала, як же можна їх так легко пояснити, де дитяча позиція, де доросла позиція. І я от знайшла м- дуже класну таку метафору. От коли сидить дитина, вона чекає, що мама йому приготує їсти. По-перше, дитина не може пришвидшити якось, да, процес готовки. Це по-перше. По-друге, вона не обирає, що вона їсть. Тобто, умовно, якщо мама зварила, да, пельмені, то ти будеш їсти пельмені. Звісно, може бути якийсь там мінімальний вибір, але, тим не менш, він не настільки широкий, як е, у дорослої людини. Тому що, дивіться, доросла людина сама обирає, що вона, по-перше, їсть. По-друге, як вона це їсть? Типу, ви можете піти в ресторан, вам можуть зразу, да, дати готову їжу. Ви можете піти в кулінарію, зразу взяти готову їжу. Ви можете піти в мак, і вам зразу видадуть готову їжу, вам не потрібно чекати. Ви можете їсти е, якість їжі, да, ви обираєте самостійно. Тобто, що ви їсте? Ви їсте пельмені чи ви їсте сьогодні суші? І от якраз порівнюючи ось цей стан, що ви не сидите і не чекаєте, поки вам хтось принесе те, що ви не хочете, це є якраз оця дитяча позиція, позиція такої, да, ну, З натяжкою, але наче жертви, що хтось до вас має це вирішити, що ви наче не берете участі в цьому. А, і друга сторона, коли ви самі обираєте, що ви робите, як ви робите, коли ви робите. І це вивільнює, ну, це якраз таки, да, незадоволення життям, тому що ти не сидиш і не очікуєш. Тому от, якщо взяти побутові такі речі, ви там можете жити з родиною, наприклад, і ви розумієте, що вам щось не подобається, вам, ви не задоволені чимось, так візьміть і зробіть це, змініть це. Якщо вам не подобається там, де ви живете, ви можете це змінити. Хтось може сказати, ну я живу там на зйомній квартирі, зробіть мінімально, що ви можете зараз зробити. Але не скаржіться, да? Тобто візьміть оцю енергію, яку, якою ви скаржитеся, направте її в інше русло. Подивіться, що ви реально можете зараз зробити. А це про побутові такі речі. Давайте, наприклад, візьмемо стосунки, тому що от стосунки, мені здається, люди взагалі не, не розуміють, що в стосунках вони теж є. І якщо ваші стосунки вас не влаштовують, ви там теж є, ви там знаходитесь, і ви обираєте, бути з цією людиною чи ні. І мене насправді забавляють трішечки оці питання по типу, а що треба зробити, щоб чоловік мене поважав? А що потрібно зробити, щоб чоловік мені почав дарувати квіти? А що потрібно зробити, щоб чоловік мене почав слухати? Да нічого. Ну, типу, якщо людина вас цінує і дійсно вас любить, вона буде це робити. Якщо ні, то це ні. Розумієте, ви ж не купую, не купуєте взуття тридцять сьомого розміру, коли у вас сорок перший, в надії, що воно розтягнеться чи якось розноситься. Очевидно, ні. Але при цьому в стосунках є якесь, да, відчуття, що ну от я чекаю чуда, третього пришествия, <laughs> може там щось зміниться. І люди знаходяться в стосунках, да, є ось така тенденція скаржитися на свого партнера, що він там щось не робить. При цьому люди забувають про те, що у вас є вибір, ви можете піти від цих стосунків. Ви можете піти від цих стосунків, ви можете знайти краще, ви можете спробувати щось змінити в своєму житті. І я ж кажу, направити це скарження в якесь інше русло і подивитися на своє життя по-іншому. А що я можу зробити з цим? <clears throat> Тому що часто, да, особливо там доросле покоління, от вони живуть, вони розлучуються, і от вони скаржаться, ой, там дід поганий, дядько поганий, тато погані, всі погані, але при цьому е, ніхто з них не намагався щось змінити, не намагався щось обрати інше. І я погоджу, що так, є різні ситуації, різні судьби, різні життя, і не завжди можна так все швидко і легко змінити. Я це, звісно, усвідомлюю. Але <clears throat> є якісь певні моменти, де ви все-таки маєте вплив, і ви можете це пофіксити. Це стосовно кохання. Мені дуже хотілося сказати, що, come on, розчехліться, <laughs> ви ж можете обирати.
З ким ви, як ви будуєте своє життя. Тому що, наприклад, я, коли мене, ну, починалися якісь романтичні, да, мені хтось там подобався, ще щось, частіше всього це було невзаємно, і, знаєте, мене була така, ну, я не можу сказати, що це претензія, але якась така, знаєте, ну, несправедливість, відчуття несправедливості. Але зараз я можу однозначно сказати, що, come on, ну, є різні люди, і можна зустріти багато різних людей, і хороших, і поганих, і це твоя відповідальність, кого ти обираєш, з ким ти будуєш стосунки, в кого ти закохуєшся. Тому що, come on, ти можеш закохатися в бомжа на вулиці, а можеш обрати щось інше, і те, що тобі підходить. І я, ну, можливо, не знаю, вам ця думка не сподобається, але тим не менш, обирайте якось, закохуйтесь в правильних людей. <laughs> Тому що, насправді, кохання – це річ, яка не відбувається за один день. Це, що відбувається за один день, це більше про сексуальну таку тягу до людини. Але це не про кохання, розумієте? Кохання – це така досить складна, ну, не в плані, що вона складна, в плані, що вона така комплексна, глибока річ. І вона ніяк не може виникнути за один день. Ви не можете покохати людину от за один день. Скоріш за все, є які певні інші моменти, але ладно, не буду говорити, бо це тема така окремо відео, але я ж хотіла сказати, що кохання, стосунки – це все ваша відповідальність. Якщо ваша дружина чи чоловік, чи ще хтось, не там не ті стосунки, які ви хочете, ви вправі піти, ви вправі щось змінити. А як мінімум спробувати взагалі розглянути цей варіант, що я можу, да, взяти свій штурвал і кудись поїхати в інший напрямок. Візьмемо, давайте поговоримо роботу. Про роботу теж люди часто скаржаться, ой, погана робота, погана робота, але насправді хто цю роботу вибрав? Вибрали ви її. Е, якщо вас робота не влаштовує, то єдина людина, яка може це змінити, це ви. Тобто змініть фокус від того, що да, начальник хріновий, на те, що, можливо, ви <laughs> хрінова людина, що ви обрали для себе таке життя. Як це б зараз би, знаєте, можливо, жорстоко не звучало, але мені здається, що інколи дійсно людям потрібен якийсь такий, знаєте, пендель і якось трошечки так, як сказати, прийти до тями, що коли ви скаржитеся, в цих всіх ситуаціях є також ви. Хоч і, звісно, не у всіх, я не кажу про те, що ви тримаєте контроль над всіма речами, які відбуваються в вашому житті, звісно, ні. Але тим не менш, ви маєте розуміти, що коли вас щось не влаштовує, у вас є повне право, у вас є магічна сила щось змінити, да? У вас є, ви, ви колдун, ви чарівник в своєму житті. Ви створюєте щось. І, відповідно, якщо ваша робота вас не задовольняє, єдина людина, яка в цьому, ну, я б так сказала, не хочу казати винна, але тим не менш, яка бере в цьому активну участь, це ви, а не ваш бос, не ваш начальник, не люди, які до вас приходять. І, наприклад, я коли працювала в студентські роки по типу, да, офіціантом в сфері обслуговування, це була адська робота, і я прекрасно розуміла, що <clears throat> це моя відповідальність, де я працюю.
Я можу працювати тут, я можу працювати на себе, я можу взагалі не працювати. <laughs> Тобто я беру відповідальність за своє життя. І люди, да, люди є різні, але, знову ж таки, зміщуємо свій фокус на те, що роблю я, а не що роблять інші. Тому що легко звинувачувати всіх навколо, але при цьому, наче в цей момент ми забуваємо, що, come on, ну так ми ж беремо відповідальність за своє життя. Ми опиняємось там, де ми опиняємось. Come on, тобто, якщо ви прийшли на цю роботу, ви на неї погодилися, вас ніхто туди не звав, не вів і вас там насильно не тримають. Тобто в більшості випадків ви можете щось змінити, якщо говорити про роботу. Як мінімум спробувати. Я розумію, що так, звісно, ви можете сказати, що це не так легко, я з вами погоджуюсь, так, це не діло не однієї, знаєте, по щелчку пальця все у вас змінилося. Ні, але тим не менш ви можете якось рухатися в той напрямок, де вам буде комфортно, де ви дійсно будете відчувати задоволення від життя, а не постійно скаржитися. Це, в принципі, такі основні, да, теми: кохання, стосунки, кар'єра, робота, побутові якісь речі. Але мені хотілося сказати от саме про такі дрібні моменти, коли нас щось не влаштовує, і ми якось, знаєте, фокус уваги зміщуємо на оце скарження, але при цьому якось не розглядаємо, що, come on, так я ж можу це змінити. У вас є всі можливості щось спробувати, да, спробувати змінити. Тому змінюйте. Змінюйте, якщо у вас є можливість. Подивіться на це, тому що, звісно, цей стан такий, знаєте, жертви, що ой, відповідальність на комусь іншому. Знаєте, мені дуже подобається, ну, я в кавичках, коли жінки скаржаться на те, що ой, чоловік там не може купити, чоловік, оці особливо відео. Я не знаю, мені, я сподіваюся, що це просто робиться для хайпу, але тим не менше, якщо таке дійсно існує, бо я не знаю, коли, да, дівчина незадоволена, ну, в більшості я бачу саме тако, таких, такого роду відео, коли дівчина незадоволена, там, покупкою машини, дайсонами, шмайсонами, поїздками і так далі. Я пам'ятаю, якесь було відео, <laughs> де дівчина казала про те, що вона, <clears throat> чоловік її, ну, вони поїхали в Єгипет, а не на Балі. І от вона була незадоволена. І я думаю, come on, це так тупо, типа, якийсь у мене трошечки тінейджерський сленг проскальзує на, на, на поверхню. Але тим не менш, come on, ну якщо ти хочеш на Балі, зроби собі Балі. <laughs> Якщо ти хочеш собі квітів, зроби собі квіти. Якщо тебе не влаштовує ця людина, обери іншу. Все дуже просто. Але скаржитися про те, що якби людина, те, що тобі дали, це не те, що ти хочеш. Ти не дитина. Да, дитина, в дитини, якби, я не можу сказати, що в неї немає права вибору, але вона не може так <laughs> просто взяти речі і піти. А доросла людина має всі можливості для того, щоб заробляти стільки, скільки вона хоче, і дозволити собі те життя, яке вона хоче. І коли ви сидите і говорите про те, що ой, там чоловік не такий, чи жінка не така, come on, ви можете собі налаштувати, зробити те життя, яке ви хочете.
Тому що ми якось перекладаємо відповідальність на інших, що от мої носки мають бути постірані, тому що в мене є дружина. Ну, це трошечки не то, не той формат, <laughs> мені здається. І коли ви живете в такому, <clears throat> що вам щось не подобається, да, як це робиться, і ви перекладаєте відповідальність на іншого, це не про насолоду життям, і мені здається, це навіть не про любов до себе, тому що ти очікуєш, що тебе буде хтось любити інше, але при цьому твої зусилля, да, твоє проявлення любові до себе просто мінімальне. Мінімальне. Коли ви сидите в стосунках, які вам не подобаються, на роботі, яка вам не подобається, ви живете в оселі, яка вам не подобається, але при цьому ви нічого з цим не робите. Єдина людина, якій байдуже на <laughs> себе, да, на вас, це є ви самі. Тому все, що ви можете зробити, це почати щось змінювати, зрозуміти, що я сижу, от, я керую своїм життям. Візьміть штурвал і відчуйте, ви летите в своєму літаку, куди він летить. І ним не керує ваш чоловік, дружина, подруга, не знаю, ваш бос, начальник і так далі. Людина, яка це робить, це ви. І коли ви це усвідомите, звісно, тоді ваше життя почне змінюватися. Ось так, любі. Будемо завершувати на цьому моменті. Пишіть свої думки, свої, не знаю, можливо, досвід свій в коментарях, а ми з вами зустрінемося в наступних відео.